Фінал третього регіонального турніру з фінансової грамотності був хвилюючим і для учасників, і для організаторів, які втілювали у життя національний проєкт. Ліцеїсти долучилися до клубів з фінансової грамотності, де грали у життєвий капітал. Цей проєкт дуже важливий для розвитку країни, кажуть організатори.
Ми дуже сподіваємось на те, що наша молодь сучасна, вона буде не просто теоретично знати про фінанси, вона буде практично застосовувати набуті знання на практиці. Це буде зовсім нове покоління, яке буде формувати нову фінансову культуру України.
Після трьох етапів турніру до фіналу вийшли команди шести ліцеїв. Підтримати їх приїхали представники міського департаменту освіти і науки, амбасадори проєкту з різних міст України, зокрема з Харкова, Рівного, Чернівців, а також представники банківських установ та підприємці.
Я дякую тим, хто нас підтримав, що ви долучаєтесь і кожного разу ви з нами. Я дякую тренерам, які вкладають душу, час. Я дякую нашим учням, тим, хто долучилися в клуби фінансової грамотності, хто заявляють про себе на весь світ як фінансово грамотна молодь.
У фіналі змагалися команди Центрального міського ліцею, Покровського, Тернівського, Міжнародні перспективи, двадцять четвертий та сто двадцять дев'ятий ліцеї. За час змагань команди здружилися.
Складно, можливо, перші пару хвилин, бо хвилювання у вас іде серйозне, а далі вже вливаєтесь в колектив і все йде, знаєте, як по маслу.
Зараз я вже зрозуміла, що тут є мої однодумці, я знайшла тут вірних друзів собі, і ми дуже кайфуємо від процесу, тому що нам подобається займатися фінансовою грамотністю, тому що, ну, ми, звісно, не очікували, що це буде так захопливо.
Хвилювання та конкуренція зрозумілі, та кожна із команд налаштована виграти.
Моя команда готова, і я бажаю всім перемог.
З братом грав в Монополію, і мені потім це зайшло, і мені заінтересувало життєвий капітал. Та дуже сильно хочу перемогти тут, та вірю в перемогу.
Після кількох напружених ігор переможці визначалися за критеріями, які диктують правила гри.
Кількість набраних вільних коштів у того чи іншого гравця за певною легендою, погашені чи не погашені кредити, чи зібрана фінансова подушка безпеки і за, за скільки кроків.
Перемогла команда сто двадцять дев'ятого ліцею. Їм вручили кубок та сертифікат на відвідування розважального центру. Сьогодні ж відбувся круглий стіл з питань фінансової грамотності. Дар'я Миронюк, Аліна Чистосердова, Артем Кравченко. Цей день.